Черга за квитками. Розпівки. Ну що ж, я чекаю на концерт суперпопулярного хору «Гомін» у Львові.
Класикою. І все це в неймовірному хоровому звучанні. Готуйтеся підспівувати, підтанцьовувати, радіти і, можливо, навіть злегка просльозитися. Адже сьогодні хор «Гомін» відкриє для вас добре знайомі пісні по-новому, з гумором, драйвом і особливою душевністю.
Де розлуки та зустрічі плачуть, розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. В моїм серці Чи то смуток, не зустрів ти мене і сьогодні, хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топчить троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. На пероні, на юнім пероні вже не чути далекого стуку. Розсипала троянди червоні, чи то зустріч свою. Троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а ще серце кохає, бо гаряче, мов жар. І вже пройшло гаряче літо, у іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. І в Очі крали хвилі, сумували очі сині, а тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Другому. Червону троянду сьогодні віддам я, це найдорожчий дарунок тобі. Червона троянда, це квітка кохання, це спомин про зустріч, що в серці моїм.
Чом, коли заснули сині гори, якось не до сну мені. Чом, коли на небі срібні зорі, ти в тишині нічні.
Хор Гомін. Львів. В органному залі.
Цей сон, цей сон, цей сон мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає. Біля озера знову йдем, а у серці моїм тихий ще зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходить сон. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
Дякую.
Карі очі перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови.
Мила моя, люба моя, світе світ, я несу очах до тебе весь блакитний світ.
Я несу любов за журю, мрію молоду, і сади цвітуть для Як до тебе йду.
Мабуть, це фінал. Дякую, хор Гомін. Всі хочуть біс. Да. А може дві. Там рояль в кущах з'явився. Так. О.
Ну, я вам серйозно кажу, вам незручно буде оце, що ви повсідалися? Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе ні, у полоні печалі, може, десь у лісах, ти щаслив'я шукала, сонце руку знайшла, і мене чарувала.
<laughs> Я не підспівую, бо голосу не маю. Хор Гомін у Львівському органному залі. Браво!
Так, але нам треба.
Везіть мальчику транспорт.
Я знаю.
<laughs> Хлопці ЗСУ.
Дякую.
<laughs>
Давай. Давай я так, щоб просто щоб нікому не
Пані Олена, ви знаєте, хто це?
Чао, все добре. Ми вже 60 все добре, все гарно. Дякую дуже. Дякую, дякую.
Пару слів можна для Олени? Я туди поїду скоро.
Привіт! Ми зв'язувалися нещодавно, та, ми там вже ж по контракту щось ми говорили.
Да? А, ну. Ну да.
Я надіюсь, в тебе все добре. Цьом-цьом.
Да, вітання з України.
Вітання, вітання.
Да. Дякую.
Все, дякую.